дванадцята на годинниках. Про останні події в Україні та світі поговоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Перегруповуються, щоб посилити наступ найближчими тижнями. Окупанти готуються до інтенсивніших штурмів. Про це заявляє естонська розвідка. Пишуть, що попри відсутність значних змін на лінії фронту, інтенсивність бойових дій за тиждень зросла на чверть. Загарбники зазнають колосальних втрат, але це їх не зупиняє. Естонська розвідка називає цифру десять тисяч загиблих і поранених лише за один тиждень. За їхніми даними, головним напрямком наступу залишається Авдіївка. Там Росія використовує не тільки піхотні атаки, а й далеке вогневе ураження. Це ускладнює роботу українських підрозділів. дев'яносто п'ять бойових зіткнень відбулось на фронті минулої доби. Ворог гатив із авіації по населених пунктах Харківської, Луганської та Донецької області. Росіяни не полишають спроб захопити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону міста. Водночас українські війська штурмують неподалік Бахмута.
В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку українські захисники відбили одинадцять атак ворога в районах Синьківки, північно-східніше Петропавлівки та Іванівки Харківської області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили тринадцять атак ворога в районах Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони успішно відбили тридцять п'ять атак противника в районах східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Тоненького, Первомайського Донецької області. Сили оборони відбили всі атаки ворога, який намагався відновити втрачене положення в районах західніше Вербового Запорізької області.
Зе Ес У ліквідували дев'ятсот росіян минулої доби. Про це повідомляє Генеральний штаб. За весь час повномасштабного вторгнення ворожа армія втратила понад триста тридцять вісім тисяч особового складу. У росіян поменшало танків, сили оборони знищили шість одиниць. одинадцять бойових броньованих машин уже не придатні до ворожого використання. Також москолота втратила одну артилерійську систему. Українські повітряні сили знищили чотирнадцять ворожих ракет. Також окупанти не дорахувалися сім одиниць автотехніки та автоцистерн. Минулої доби росіяни обстріляли з артилерії понад сімнадцять населених пунктів Харківщини. Про це інформує місцева ОВА. По селу Царедарівка окупанти вдарили кабом, горів магазин, пошкоджений приватний будинок. В селі Моначинівка внаслідок обстрілу пошкоджений житловий будинок і об'єкт критичної інфраструктури.
Нові військові напрацювання України на наступний рік допоможуть вигнати росіян із Криму назавжди. Про це заявив Рустем Умєров в етері телемарафону. Міністр оборони зазначив, що Україна змогла досягти успіху в Чорному морі навіть попри відсутність потужного флоту.
Незважаючи на те, що у нас немає такого потужного флоту, ми вимусили Росію відійти від тимчасово окупованого Криму. А ці напрацювання, які ми готуємо на двадцять четвертий рік, дадуть нам дуже гарні спроможності для того, щоб вони і відійшли назавжди з нашого Криму.
Бронетранспортери будуть. Парламент Болгарії подолав вето президента щодо постачання Україні БТРів. За проголосував сто шістдесят один депутат проти п'ятдесят п'ять.
Парламент Болгарии одобрил передачу Украине около сотни бронетранспортеров с расчетом на получение бронетехники от Соединенных Штатов.
Представники проросійських сил критикували наміри передати Україні бронетехніку. За їхніми словами, ці машини могли використати для охорони болгарського кордону.
Сообщается, что бронетранспортеры будут передаваться со складов эм вэ дэ Болгарии. Совместный вывод Минобороны и эм вэ дэ страны свидетельствует о том, что передача бронетехники не повредит ее обороноспособности.
Натомість керівна партія «Герб» заявила, допомога Україні – це захист національних інтересів самої Болгарії. двадцять другого листопада національні збори країни ратифікували угоду між ем ве ес Болгарії та Міноборони України про надання Україні ста бронетранспортерів та відповідного озброєння і запасних частин.
Мы должны отдать бронетранспортеры Украине, ведь украинцы борются не только за свою свободу, но и за нашу, сказал депутат Ивайло Мирчев. Мнения о передаче техники разделились. Некоторые депутаты осудили передачу, ссылаясь на ее устарелость и отсутствие представителей Минобороны на заседании.
Але цього понеділка президент Румен Радев ветував документ.
Вы когда-то приняли решение предоставить Украине военную, медицинскую и другую помощь.
Болгарський лідер симпатизує Путіну, він виступає проти військової допомоги Києву і за мирні переговори із Москвою.
А где теперь ваш список? С этим решением мы можем отправить Украине технику.
Бойкот польським блокадникам чотири країни Європейського Союзу закликають розірвати транспортні відносини із польськими перевізниками. Про це йдеться у відкритому листі торговельних асоціацій Бельгії, Австрії, Нідерландів та Італії. Вони закликають усі компанії ЄС не поновлювати транспортні контракти та не укладати нових, доки поляки не розблокують кордон. У документі також йдеться, що через польську блокаду зросли ціни та виник брак пального, а експорт з України впав на сорок відсотків лише в листопаді. Кандидат у прем'єри Польщі Дональд Туск представив склад нового уряду. Він займатиметься налагодженням відносин з Україною, пообіцяв Туск. На посаду міністра закордонних справ пропонує Радослава Сікорського. Він уже очолював це відомство за попередньою каденцією Туска, а нині депутат Європарламенту. Сікорський послідовно підтримав Україну, особисто привозив військову допомогу Збройним силам у липні цього року.
Ale ja bym bardzo chciał porozmawiać o tym, o programie dla osób Zostali powołani w skład komisji śledczej, dając jej bardzo szerokie uprawnienia.
І ще одне ключове міністерство оборони може очолити Владислав Косіняк-Камиш. Це лідер польської селянської партії, колишній кандидат у президенти. одинадцятого грудня польський парламент голосуватиме щодо вотуму довіри чинному уряду Матеуша Моравецького. Якщо його не підтримають, опозиція висуне кандидатуру Туска на посаду прем'єр-міністра. Сам Дональд Туск сподівається, що його уряд затвердять дванадцятого грудня. На посаді прем'єра обіцяє вирішити проблему блокади на кордоні з Україною і активніше відстоювати допомогу Україні на зустрічах ЄС.
Через затоплення синьої гілки метро у столиці переглянуть рух на дорогах, щоб уникнути заторів. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко після нічного засідання Держкомісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Тож у Києві змінять певні дорожні знаки і перенесуть маршрутні зупинки. Також збільшать кількість наземного громадського транспорту, а ще змінять час перемикання сигналів світлофорів. Дорожню ситуацію посилено контролюватимуть патрульні. Нагадаю, в київському метро сталася найбільша аварійна ситуація. У тунелі синьої гілки виявили тріщини, через які просочувалася вода. Її рівень дійшов до підошви рейок поїздів. Станції від Либідської до Деміївської закрили на ремонт на півроку. Прокуратура вже розпочала досудове розслідування за фактом службової недбалості, що і спричинило тяжкі наслідки. Його вбили після слів «Слава Україні». В Києві точиться дискусія довкола воскової скульптури Героя України Олександра Мацієвського. Військовослужбовця росіяни розстріляли тридцятого грудня торік на Донеччині. Пам'ятник йому нещодавно відкрили у рідному Ніжині на Чернігівщині, а тепер ось увічнили подвиг героя і в Києві. Однак нова скульптура сподобалася не всім, а меценат, який її спонсорував, оскандалився. Чому? Ганна Рибалка розкаже.
Свіжі жовто-сині хризантеми вигинаються під холодним снігом. На території столичного музею «Київська фортеця» стоїть він. Реальний зріст, погляд, шапка, светри з відворотом, зверху піксель. Все, як було на тому самому страшному відео. В останні секунди життя Олександра Мацієвського. Він так само тримає в зубах цигарку і дивиться вбік. Щетина на бороді, зморшки, ледь помітна сивина в бровах. Скульптор попрацював над найменшими деталями. Образ Мацієвського вивчав із фото, які дали рідні. Переглядав кадри останнього відео. А про вражаючу реалістичність, каже, так і було задумано.
Ну, я всіх попереджав, що сприйняття в такому стилі скульптури, воно, воно особливе, бо є момент присутності, він такий, якби вражає, але мені цей момент якраз і сподобався, що в якусь секунду тебе цей погляд ніби трошки вколює, ну не трошки, не знаю, може когось ріже, ну, ну так є. Людина стоїть перед смертю, треба розуміти, що вона стоїть перед смертю, їй треба розуміти, для чого.
Олег Цьось – автор більшості воскових фігур українських історичних постатей в українському аналогові музею Мадам Тюссо, музею становлення української нації. Чому ж експозицію не поставили туди? В закладі відповіли, до них не зверталися. Автор ідеї – меценат Олександр Вінцелевич. Разом із музеєм «Київська фортеця» погодили, скульптура Мацієвського стоятиме на їхній території.
Це територія музею. Вважаємо, що Це правильно, що ми маємо пам'ятати, якою ціною нам дається наша перемога.
У мережі на натуралістичну експозицію героя вилилося чимало критики, зокрема через скляний бокс, який на неї вдягнули.
Такий спосіб меморіалізації подвигу солдата Олександра Мацієвського не ок. Це кіч. І така реалістична фігура, наче з воску, і оця халабуда навколо, як до такого взагалі можна було додуматися?
Халабуда як клітка – це дуже сумно, шкода, що музей цьому сприяв.
Напевне, недаремно для натуралістичних воскових фігур є музеї, а для п'єдесталів все ж таки мають бути художні форми увічнення пам'яті.
Але ще більше дров до багаття підкинула фірма, очільником якої є меценат. ТОВ «Вічність». На своєму сайті скульптуру з Мацієвським, схоже, показують як імовірну послугу. Ось герой у воску підписаний як новітні технології, сучасні методи, які, ймовірно, може реалізувати підприємство. П'ятий канал зв'язався з керівником фірми. Олександр Вінцелевич підтвердив, торговельна марка «Вічність» справді належить йому. Однак вона не надає послуги і нічого не продає. А, цитата, рекламує незламність. Повз скульптуру цілий день проходять військові, фотографують.
Тож жалко його, загинув за український народ.
Я вражений подвигом свого побратима. Ну, звісно, всі, хто на передовій, герої, але в тій ситуації критичній, в якій була людина в полоні, виявляти мужність такого гатунку – це дуже і дуже гідно.
Кажеться, що настільки, яка вона жива, ну, в такому вигляді, вона може доставляти біль його родственникам.
Мати Олександра Мацієвського, Параска Михайлівна, як і дружина героя, була на відкритті скандальної скульптури. Обоє схвалили її. А коли мати побачила восковий і такий реалістичний образ сина, розповідає п'ятому, хотілося кинутися йому в обійми. Каже, були варіанти, де поставити фігуру. Один із них на кладовищі у Ніжині. Проте мати відмовилася. Смерть Сашка їй наснилася. Потім він перестав виходити на зв'язок. Коли найгірші здогадки підтвердили побратими Мацієвського, мати чекала ще півтора місяця. У лютому понівечене тіло привезли до Києва, а в березні вона побачила останній його подих на тих самих кадрах. Впізнала з перших секунд. Каже, її син не хотів помирати, але ще більше здаватися в полон. Відкидав це навідріз, коли збирався до війська в лютому двадцять другого. Тоді наказав рідним вивезти свого сімнадцятирічного сина за кордон. Говорив, один з нас має вижити. Ганна Рибалка, Олександр Корецький, П'ятий канал.
Під вибухи та залпи важкої зброї у Гуляйполі на Запоріжжі рятувальники намагаються створити різдвяний настрій. Бійці Де Ес Ен Ес залишаються у прифронтовому місті, щоб допомагати місцевим пережити щоденні ворожі атаки. Надзвичайники там не лише виконують свої прямі обов'язки, а й доправляють місцевим воду та харчі. У Гуляйполі, куди потрапити майже неможливо, побувала знімальна група п'ятого.
Зараз я наперед перейду.
На вулиці лунає канонада, а рятувальники Гуляйпільського загону Де Ес Ен Ес прикрашають у дворі різдвяну ялинку. Попри щоденні ворожі обстріли, вони залишаються у прифронтовому місті, щоб допомагати місцевим пережити руйнівні удари. Керівник підбадьорює колег.
Щоб поменше було їзди, перше, це щоб перемога наступила, щоб ви повернулися до своїх сім'ї поскоріше. Вони поверталися сюди, до вашого рідного Гуляйполя.
Основне завдання рятувальників у населених пунктах, розташованих біля передової – гасіння пожеж, які виникають внаслідок ворожих обстрілів. Також збирають та знищують нерозірвані ворожі снаряди та залишки боєприпасів, які нині можна знайти у кожному городі. Рятувальники кажуть, іноді їх викликають на такі знахідки разів по п'ять за день.
Як завжди, ситуація в місті Гуляйполі є напруженою, постійні обстріли окраїн міста, а також відсутність електропостачання, водопостачання, відсутність тепла.
Коли у місті стало дуже небезпечно через постійні ворожі атаки, підприємці згорнули всі крамниці. Тож доставка харчів та води лягла на плечі рятувальників. Воду привозять місцевим щодня, адже тут вона нині на вагу золота. Місцева жителька Ніна бідкається, у її районі є один колодязь, але ходити до нього небезпечно. Цю територію постійно прострілює ворог.
Піти за три кілометри по воду – це дуже сложно під час того, як йдуть обстріли.
Жінка каже, останнім часом росіяни посилили обстріли міста, гатять переважно з важкої зброї.
Дуже. Вчора в десять вечора ми думали, що це Армагеддон. Да. А сьогодні не прекращали. Обично вони утром йдуть снідать і в обід снідать, чи то й обідать. Щас не прекращали. Геппі, геппі, геппі.
Напередодні свят, крім гуманітарної допомоги, харчів та ліків, рятувальники також доправляють місцевим солодку випічку та пироги від волонтерів та небайдужих. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.
Рекордну партію деревини готують для Зе Ес У лісівники Волині та Рівненщини. Вона потрібна військовослужбовцям для будівництва фортифікаційних споруд, а ще для обігріву та приготування їжі. Лісівники кажуть, замовлення від Мін-, від Міноборони першочергові для виконання. Які саме породи дерев потрібні армії та скільки вже відвантажили, дивіться далі.
Попри морозну погоду, на одному зі складів лісівники від самісінького ранку вантажать деревину у вагони. Робота триває до пізнього вечора. Лісівники поспішають, бо мають встигнути виконати замовлення військових.
Тяжко вантажити і проходити, бо тут е, засипало на даний час снігом. Проводимо розчищення лісопродукції зверху, також розчищали вагони всередині, які були засиплені снігом.
Дана деревина є свіжоспилена, так вона є якісна для формування в подальшому цих споруд. Ми стараємося відвантажити шістдесят кубів в одному залізничному вагоні.
Працівники Ковельського лісгоспу готують до відправки кілька вагонів деревини. Матеріали надаються за запитами з Міністерства оборони. Безплатно.
На даний момент проходить відвантаження партії деревини лісоматеріали круглі хвойні діаметром двадцять, п'ятнадцять двадцять чотири для потреб Збройних сил. Таке замовлення не передбачають збільшення вирубки лісів. Ми плану-, ми працюємо в планових об'ємах.
До відправки готують колоди з сосни та ялини. Саме такі породи якнайліпше підходять для будівництва фортифікаційних споруд, тож їх і замовили військові.
Основна її задача – це зберегти життя військовослужбовця.
Лісові господарства Волинської та Рівненської областей, що входять до складу Поліського лісового офісу, цьогоріч уже відправили силам оборони більше сімнадцяти тисяч кубометрів деревини. Її використовують не лише для будівництва, а й для обігріву та приготування їжі на позиціях.
Це є одна із найбільших, за яку ми готуємо для передачі на З С У в обсязі три тисячі триста кубометрів, це порядка п'ятдесят п'ять вагонів. Це є задача номер один. В першу чергу ми закриваємо в повному обсязі і при... прилягаємо усі, з усіх зусиль, щоб своєчасно, вчасно поставити всі потреби, які йдуть від наших З С У.
Лісівники кажуть, робота не зупиняється ні на день. Запити військових у пріоритеті. Загалом планують відправити п'ятдесят п'ять вагонів лісу. Замовлення від вітчизняного та закордонного бізнесу виконуються в другу чергу. Марія Ковальчук, Волинська область, п'ятий канал.
Про них кажуть, їхня воля сильніша за тіло. Вони приклад мужності, потужної віри та справжньої незламності. Це про українських військовослужбовців та ветеранів, які були тяжко поранені на війні, але віднайшли себе у спорті. Як у Львові ветерани зцілюються і черпають сили завдяки улюбленому хобі, бачила Анастасія Ярмоловська.
десять, дев'ять, дев'ять. Тут не зачепилося. дев'ять, десять, десять. Бо тут саме центр.
Павло Лучків був поранений ще під час антитерористичної операції на Сході. Після демобілізації в нього стався серцевий напад. Та з тяжкого стану йому вдалося виборситися завдяки спорту. Каже, для себе обрав стрільбу з лука і займається нею п'ять років.
Думаю, блін, це ж так просто, це ну скільки там треба, розуму багато не треба, лук розтягнув, вистрілив, все, попав, ти чемпіон. А насправді не все так просто. І стабілізує воно психологічно, морально, витримка і якусь нервову систему, воно трохи так добряче лікує.
Восени на Всесвітніх іграх нескорених у Німеччині він здобув перемогу.
А тут про змагання зі самим собою, наскільки ти владієш своїм тілом, своїм психоемоційним станом. Якщо ти краще справляєшся, ти переможеш. І ну, так вийшло, що навіть тренер мій каже, Ти там був зібраний, капець, який, каже, я тебе навіть не впізнаю.
Досягши особистого успіху, спортсмен хоче бути мотиваційним прикладом і для інших бійців. Нині Павло долучає до стрільби з лука ветеранів повномасштабної війни. Азовець Руслан Павловський боронив Азовсталь у Маріуполі, пережив полон. Рік тому бійця обміняли. Щоб відволіктися від пережитих жахів, зайнявся стрільбою з лука.
Мені потрібно проходити все время психологів, у мене психічні розлади. А як я наче як почав займатися е, стрільбою з лука, я, у мене ця потреба відпала. Я тут ну, дуже гарно розгружаюсь, соціалізуюсь.
Поряд тренується побратим Олег Сподін, військовий чотирнадцятої окремої механізованої бригади. У лютому боєць потрапив під потужний обстріл, вижив, але залишився без лівої ноги.
Побіг на допомогу хлопцям витягувати пораненого побратима. От, і, на жаль, над нами висіла ворожа пташка, яка коригувала мінометний обстріл, і один, один із снарядів попав по групі.
Влітку Олегу встановили протез, нині він на реабілітації. У стрільбі з лука новачок. У цьому виді спорту себе спробував кілька тижнів тому. Відтоді, каже військовий, кожне тренування як свято.
Зараз на реабілітацію в Трускавці кожен день в Львів катаюсь <laughs> туди-сюди. <laughs> Чисто на тренування приїхати, а реабілітація там. Тож добиратися години три десь на дорогу потрібно, тому що ще й зима, сніг.
Тренер Костянтин Школьний пояснює, стрільба з лука – це головно точність і концентрація, а не сила. Тому вона підходить для людей з різним рівнем підготовки і станом здоров'я. Каже, вона може допомогти ветеранам поліпшити свою фізичну форму, концентрацію та впевненість у собі.
Що є такі стрілки, що стріляють і в ногою тримають лук, і зубами стріляють. Дуже багато є це саме. А головне, що стрільба, вона просто така дуже психологічна, емоційна і психологічно, скажімо, витримки такої потребує. Тому вони на тому дуже зосереджуються, і для них то дуже таке помічне.
Ветерани закликають військовослужбовців із пораненнями долучатись до занять. Кажуть, у цьому спорті знаходять ціль не лише у мішені, але й у житті. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.
Врятували віслючиху. Тваринка була поранена на Донеччині та втратила кінцівку. Скривавлену її вивезли із прифронтового Сіверська на Дніпропетровщину, а там успішно протезували. Допомогли іноземні волонтери. Історію врятованої мамулі розповість Дар'я Візір.
Ось о, мамулька. Тут є апартаменти.
Віслючиха на прізвисько Мамуля підірвалася на міні у прифронтовому місті Сіверськ на Донеччині і залишилася без передньої ніжки. Скривавлену тварину врятували військові. Так вона потрапила до реабілітаційного центру на Дніпропетровщині.
Буквально на шкурці трималася копитце. Вони привезли в ветеринарну клініку для дрібних тварин. Там ветлікарі ампутували те, що залишилося, підчистили рану, бо вона вже не один день ходила в такому стані. Ну, ми побачили, що вона вже приловчилася на трьох кінцівках, але далі вони не змогли її тримати в ветклініці, тим паче для дрібних тварин в місті посередині. Ми її забрали до себе на реабілітацію.
Відтоді кілька місяців тварина кульгала на трьох ніжках, але раптом про неї дізналися ветеринари зі США та Австралії, які займаються протезуванням слонів. Кілька місяців проводили консультації і вирішили зробити для мамулі індивідуальний протез.
Протез для мамульки. Це нам прислали з Австралії.
Спочатку зоопротезувальники зробили зліпок ніжки мамулі, згодом виготовили пластмасовий протез і прислали його з Америки до України. Він складається з двох частин.
Щільно прилягає чехольчик, далі сам протез, от він з пластику, по типу конячої нагавки зроблений, тільки з подошвою. Внизу це шина з гірського велосипеда. Тобто, якщо знашується, вона не слизька, нічого, якщо знашується, можна без проблем замінити.
У реабілітаційному центрі, затамувавши подих, чекали, як мамуля призвичається до протезу.
Коли їй вдягли цей протез і вона побігла, а вона себе вважає конем, і вона з кіньми ходить, і вона побігла, ми взагалі були в захваті, тому що ми не очікували такого результату. Вона просто бігла отак от <laughs> за цими кіньми кудись там в поле, наздоганяла їх. Ну, це було, знаєте, частина якоїсь перемоги.
Віслючиха перенесла кілька операцій на ніжці, і рана її довго непокоїла. На протезі кожен крок вона робить обережно, поки випробовує, як поводиться штучна кінцівка, але вже рветься на прогулянку із кіньми.
Коли в нас народилася лошадко, це в травні місяці в кобили, в неї материнський інстинкт так проснувся. Ну, кобила та своє лошадко захищає, не підпускає, але вона прям днювала і ночувала там біля того загона, біля того лошадка. Тобто і з того моменту вона більше от до коней почала відноситися. Вона як віслюки не кричить, вона ігнорує взагалі їх присутність.
Окрім віслючихи, на фермі щонайменше дві сотні тварин, вивезених із гарячих точок. Багатьох привезли військові знесилених або поранених.
Для нього це не просто віслючка, для нього це не просто тварина, це щось таке суті українське. Це, знаєте, як символ нашої, нашої України. Тому е, вони е, е, переймаються цим, вони рятують їх, е, як життя людини, так і життя тварини на важелі одному. От. Тому врятована тварина для них має значення, вони піклуються, телефонують, взнають, як її стан.
Тому що це якась частина їхнього життя.
За станом віслючихи Мамулі спостерігають іноземні та українські ветеринари. Щоб тварині було максимально комфортно зі штучною кінцівкою, планують переробити протез. Обіцяють не залишити поза увагою і інших тварин, які залишилися без кінцівок внаслідок бойових дій. Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.
І вже більше п'яти годин зносять пам'ятник Миколі Щорсу. Від самого ранку на бульварі Шевченка у столиці працюють комунальники. І там перебуває наш кореспондент теж від самого ранку Віталій Залевський. Зараз він на зв'язку знову зі студією. Віталій, то чи відомо, чому так довго знімають монумент і коли вже нарешті фінал?
Аню, Аню, зовсім скоро вже маякують, що за лічені хвилини ми це побачимо. Пам'ятник Миколі Щорсу встановили сімдесят років тому, і, як з'ясувалося, по всьому периметру зверху постамента залито все бетоном. І, власне, це і заважало трохи працювати нашим комунальникам, і прийняли рішення різати копита коня пам'ятника цього. Про це нам розповів скульптор Володимир Журавель. Ну, а щоб не пошкодити семиметровий монумент, звичайно, комунальники працювали обережно, тому на це пішов час. А також хочу сказати, що після того, коли в Україні зносили ряд радянських пам'ятників, люди питали, ну то коли вже дійде черга до Щорса? І от цей день настав, і вони проходили повз, фотографували і насолоджувалися моментом. Вони говорять, що, звичайно, це наша пам'ятка архітектури, але зважаючи на те, що ця людина була проти української держави, його треба знести. Але, звичайно, залишити, залишити в якомусь музеї, щоб туди люди приходили і згадували історію, бо це, як не крути, але наша історія. Тому я пропоную послухати далі людей.
Історію ж не мож... її можна переписати, але її не можна викреслювати із е, самої історії суспільства. Тобто ми маємо робити висновки, ми маємо розуміти наслідки і е, як ми це можемо зробити, як наші діти будуть усвідомлювати е, загрозу від, е, скажімо, нацистського, комуністичного режиму. Тільки шляхом певних історичних пам'ятків.
Все дуже правильно. І якраз це дуже актуально зараз під час військової агресії зняти пам'ятник, ну, не дуже добрій людини, злодію. Тому ми абсолютно під, підтримуємо це і дуже раді, що це відбулося.
Тож, Аню, така інформація, поки роботи комунальників тривають.
Угу. Віталій, ну ми все чекали, що це можливо, можливо станеться в прямому ефірі, але ні. Я сподіваюся, що вже в наступних випусках так ми зможемо побачити ці кадри. Дякую, Віталій Залевський був з нами на зв'язку. І просто зараз він перебуває в центрі столиці, де зносять пам'ятник Миколі Щорсу. На цьому ми йдемо на коротку паузу. Буквально за півгодини у нас буде оновлений випуск «Часу новин», тож дочекайтеся.